Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Коли же цей дощ перестане?
Невже Ной казав правду? Допоможіть, Ною! Відчини! Пусти нас!
Однак було вже пізно. Сам Бог зачинив двері ковчега. Раніше люди не бажали слухати Бога, і тепер вони страждали від наслідків свого непослуху. Так завжди буває з тими, хто вирішує не слухатись Бога. Вода підіймалась все вище і вище. Все сталося так, як сказав Бог. Сорок днів і сорок ночей безперервно лив дощ. Люди у відчаї лізли на дахи будинків, підіймалися на вершини гір. Однак вода покривала навіть найвищу гірську вершину на п'ять метрів. У цьому великому потопі потонуло все живе. Спаслися тільки Ной і ті, хто був з ними в ковчезі. Рівень води поступово знижався протягом року.
Цікаво, чи не висохла земля? Пошлю я но крука.
Пізніше Ной послав голуба. Він хотів подивитися, чи знайдуть птахи сухе місце на землі. Але вони не знаходили сухого місця і поверталися до ковчега. Минув тиждень.
Пошлю я но другого голуба.
Дивись, у нього в дзьобі зелена гілка.
Значить, залишилося недовго.
Коли Ной випустив голуба втретє, той не повернувся. За рік вода спустилася, і земля була сухою.
Ною, вийди з ковчега разом із своєю сім'єю, і всі птахи та звірі хай теж вийдуть звідти. Плодіться і заселяйте землю.
Усі, хто спасся від потопу, вийшли з ковчега на землю суху. Якби ти був на місці Ноя, що б ти зробив перш за все? Ной збудував Богу жертовник і приніс жертву. Так він віддячив Богові за спасіння. Ной віддав своє життя Богу, і Богу це було приємно.
Я більше ніколи не буду нищити землю потопом. Доки існує земля, на ній завжди будуть літо і зима, день і ніч. Я заключаю з тобою завіт, і знаком цього завіту буде веселка.
На небі вперше з'явилась веселка. Вона була така красива, різнокольорова. Веселка й понині нагадує нам про те, що Бог вірний. Він дотримує своє слово. Ти можеш цілком покластися на нього. Коли ти наступного разу побачиш веселку, подумай про Бога. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.